І так, друзі, всім привіт! Сьогодні покажемо вам Суперба, який у нас на продаж є. Машинка класно виглядає. Зараз ми зробимо вам огляд, щоб ви все зрозуміли, подивилися по машинці, побачили, що то за машина. Тому що ціна в неї класна, бомбова, як для Німеччини. Пробіг в неї також класний. От, як то кажуть, наступний власник трошки дообслужити і буде кататися ще дуже довго на даному автомобілі. Дивіться, як він виглядає. Сніжок, погода класна. І так, друзі, давайте пробіжимося по автомобілю, щоб було зрозуміло. 2012 рік, 2 літра дизель на автоматі. На 17 колесах, на зимовій гумі машина стоїть. Він по заявленню фарбований в нього капот, але він не крутився. Бачите, 197 буквально без шпаклівки б'ється. Він 100% не крутився. Гаєчки можемо показати. І так само у нас б'ється трошки більше, дивіться, 184, 220 криша. Але я вам кажу, як людина, яка фарбує автомобілі, я де не лажу, я не можу знайти зовсім хоча б сліда переходу, що тут десь хтось фарбував. От я не знаю, я розумію, у любого спеціаліста запрошую, хто там 20 років фарбує, 30, тут навіть кришку багажника, коли відкриваємо, я ж розумію, що ось тут переход десь має залишитися. Фарбувати все з пройомами ніхто не буде, десь би все рівно ось тут би залишився переход. Його нема, його не існує. Просто є зо дві м'ятинки на криші, тому я не можу сказати, що людина, яка фарбує, що тут криша фарбована. По капоту я також не знаю, не бачив, не помічав, хоча ні, капот якраз міг фарбуватися. Ось тут начебто трішки, а можливо і ні, чуть-чуть відчувається як переход. Тоже спірний варіант, але він не крутився. Ні одна деталь не кручена у автомобіля, все. Машину можна рахувати як безаварійною. Тому ось так. Пробіжимося вам далі, покажемо всю її 80-95. Нам трішки треба відкалібрувати приборчик, тому що він вже б'є. Тобто це приблизно показники 100-110 зараз. Тобто він у нас на 0,5 мікрон показує менше. 89, 84.
97, 97, 98, 98, 89, 90.
Нормальні показники в нього біля 110 сотки зараз б'ються. Бачите, 89, весь рівний шар. Із косяків по кузову, які є, декілька вм'ятин на криші, вони під викатку. Десь ось тут якісь маленькі блікують, ось бачите, на порозі.
І є у нас ось тут царапіна і така легенька вм'ятина по цьому. І цю царапину можна замаскувати, взагалі не обов'язково фарбувати це крило. По кузову і по косметиці я би до цього автомобіля абсолютно би не ліз би. Великий багажник, як завжди, у Супербів. Є запаска повноцінна, домкрат, ключ, аптечка є, хімія для коліс наша. Давайте перейдемо покажу вам по салонові. Дивіться, сидіння водійське не порване, ніяких косяків немає, пром'ятості на свій пробіг. Виглядає, є ось косячок, бачите, на сидінні ось такий маленький. Подивіться на кермо. Стан керма новий. От реально, якщо зайдете в новий салон, подивитеся, стан керма в нас новий. На ручці ось такий стан. Також ручні гальма мають такий стан, підлокітник не протертий, нічого, потолок не обвисший, немає чогось грязного, страшного. Нормально автомобіль взагалі в салоні виглядає на менше, ніж на свій пробіг. Ну і тут, до речі, друзі, звісно, безспорно, ніхто не зможе з ним тягатися у місці ззаду. Я навіть не пошкодую, зараз снігу нанесу. Дивіться, просто S-клас. Реально, якщо у когось сім'я на дальнячки кататися, це найкраще, що, напевно, може бути. Місце тут просто вагон. Ніякі вам там, я не знаю, ну тут реально якийсь лонговий сімерка чи S-Line по місцю для задніх пасажирів. Подивіться, скільки я там спереді відвалився повністю, я не достаю там взагалі приблизно. Ось тут водій їхав під 2 метри ростом, і подивіться, скільки я за ним. Тому тут просто можна брати і лягати. Шторка у нас є, все по автомобільчику, в принципі, в нормі. Давайте пробіжимося по двигуну. І так, друзі, по двигуну. Тут у нас був якийсь колгосп, на скотч заліплений, але ми це зробимо, ми поміняємо цей пластик в ціну автомобіля, це входить ремонт цієї теми, бо він навіть трішки дрібіжить, коли запускаєш двигун чи рушаєш, у нього трошки дрібіжання є. Так, дивіться, 208 тисяч пробігу. У нас в 12 місяці 25-го року тільки був замінена вся тормозна жидкость і свіже на 207 тисяч пробігу, свіже поміняли мастило. Ближче до 210 вже зрозуміло, що підійшов час міняти ремінь ГРМ. Тому, ну так, ще тисячі 2-5 можна покататися без страха, я думаю, це нормально, тому що вони достатньо зазором беруть виробники для того, щоб можна було би поміняти час. Я думаю, що 3-5 тисяч можна покататися. Можемо також вам запропонувати по скидці зробити за класною ціною, за якою там в Німеччині важко зробити. Допустимо, ми беремо заміна ремня зі всіма комплектами, можемо за 500 євро вам замінити його. Тому при купівлі можемо це все зробити і дивитися. Також техогляд можемо пройти вам зробити. Зараз на даний момент ціна цього автомобіля 6300 євро. Скажімо так, з заміною ремня ГРМ і з новим повністю техоглядом, якщо хтось для Німеччини шукає, Ми зробимо все, пройдемо вам, дообслужимо машину, все, які потрібно нюанси вам підскажемо. Десь біля 7 тисяч євро буде. Але це нормальний, адекватний, перевірений автомобільчик. Тому ось так. Потьоків масла тут ніяких немає. Треба зараз, дивіться, тут все сухенько, адекватно. Повимивати, повичищати, зробити детейлінг під капоточки і буде ще кататися ця машина нормально. І так, друзі, дивіться, значить, по запуску морози, які не були тут, брало таке до ночі, до мінус 9 опускалось, просто зранку тако, як ось так, як бензинова машина запускається, взагалі ніяких проблем з запуску немає. Коробка автомат також працює, все чітко, рівно, пинків ніяких немає при перемиканнях, ні при прогазовуванні. Зараз ми вам покажемо по тест-драйві. Уже нормально, щоб було все зрозуміло. У мене є маленька претензія, до цього треба буде подивитися. При розгоні десь трішечки є якась вібрація. Но я грішу на колеса. У нас передні колеса трошки не такі задні, прямо як на новенькі схожі. Можливо, і за колісно. Ну от як зараз ось так розганяюся, його навіть не відчутно взагалі. От буває в якихось моментах легенька є вібрація, це для того, щоб зрозуміти, хто хоче вже там брати, що є такий момент, з чимось потрібно буде розібратися. Подивись, можливо, просто колеса переміняти, можливо, іншу резину поставити, можливо, навіть таке болячки є у баків, шруси внутрішні, замінити з часом прийдеться, він копійчаний, там, ну що там, 70-80 євро можна його знайти, той шрус купити і замінити. Це таке питання, просто щоб було зрозуміло. Воно мінімальне, ми повинні, оскільки фірма, яка чесно постійно говорить про автомобілі, бо деякі нам кажуть, та в тебе ж суржик, та в тебе то. Зато ми чесно кажемо, зато ми чесно все розповідаємо. Хай буде воно суржиком, нехай воно буде у нас по сільськи чи як там, але зато чесно, ну, вибирайте самі. Можна гарно говорити, але бла-бла-бла. Автобанної в нас їзди не буде, трошечки далековато до автобану. Ну, зараз покажемо, одно закінчився 60, все, у нас топку в пол нажав. Просто як хочете. Ось зараз також вібрація трошки є. Мені здається, в колесах балансировочки 130, 140, все, ну, блін. Машина треба свої 225, чи скільки там в неї обмежувач в неї, напевно, на 225 стоїть, але вона їх поїде то точно. Тому ось такий апарат, друзі, що ми хочемо? Ми найнижчу ціну взагалі на ринку, по низу ринку вам пропонуємо машину, яка їде, яка не бита, в якої Нормально обслужена, є історія, навіть мастило вже поміняно, тобто, ну, плюс-мінус ще там, якщо хочете замінити вже ремінь ГРМ, поставити, та будь-який автомобіль потрібно обслуговувати. Якщо ви хочете сказати, що вам хтось просто так подарує там заміну ремня ГРМ чи ще щось там, це такого не буває, друзі. Тому кожну машину є реальні ціни на автомобілі, кожну машину потрібно обслуговувати і дивитися. Даний автомобіль може проїздити ще як дуже-дуже довго, якщо нормально за ним подивитися. Так як знаєте, німці все ж таки от є ця межа до 200, німці продають, всі кажуть про це, стараються продати автомобіль, українці їх купують, дообслуговують і ще 200 катаються. У мене такі попадалися машини під 450, 480 тисяч пробігу, і ще робочі, і ще їздили. Не знати, скільки вона після того. Ну, потім її скручують уже в Україні, вже потім продають як за 200, да, за 183 пробіги, у нас там вже всі 176, 186, да, всі пробіги в Україні 186.
186.
А потім мені люди дзвонять і говорять, так що ж мені ваші німецькі ціни, що ви найдешевшу в Німеччині ціні робите? Я дивлюся на українську ціну. Ну, що мені, ну то, друзі, ми можемо також робити українські ціни вам. Але ми продаємо такі автомобілі, як є, куплений з аукціона, з історією машина, вже протестована, я ж кажу, я добрий тижденьочок на ній сам покатався, навіть замастили зараз її трішки, ну, в болото. Як завжди, раді були бути корисними, друзі. Кому потрібно більше автомобілів, у нас є багато автомобілів. Ми допомагаємо людям пройти техогляди на машини, дообслужити машини. Багато хто з людей в нас отримує, замовляють для дітей, які повиїжджали в Німеччину зараз, щоб їм машинки ми купуємо. Дуже багато є замовлень. Ми до 2,5 тисяч євро робимо машини під TÜV, там гольфики 5, 4, обслуговуємо, даємо, щоб поки що люди тренувалися, там, скажімо так, молодь, яка тут є, катається на таких машинках. Тому до нас на каналчик підписуйтесь, там ще буде багато чого цікавого. А які у нас апарати ще мають заїхати, доїжджають? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, мирного неба вам над головою, всім пока.